Чернігів – це Європа. Свій шлях українське суспільство обрало ще дві тисячі тринадцятого на Євромайдані. дві тисячі двадцять другого у перші дні повномасштабного вторгнення президент підписав заявку на членство України в Є С. Країни Європи активно допомагають нам у боротьбі з агресором, зокрема дипломатією, зброєю та грошима. Торік у Чернігова з'явилися нові міста-побратими, зокрема Реймс та Аахен, угоди про партнерство з якими нещодавно підписав виконуючий обов'язки міського голови Олександр Ломако.
Минулого року активно, дуже активно заговорили про те, що Україна крокує в Європейський Союз. Ми багато чого чули, але однозначно мало чого розуміємо. Який той шлях, який перелік тої документації, що ми маємо змінити, які плюси або мінуси ми отримаємо після того.
Про Європейський Союз, зокрема його історію, цінності, шляхи та процес інтеграції днями говорили на круглому столі «Політико-правові аспекти членства у Є С». Захід провели в межах ініціативи «Чернігів – це Європа», організованої громадською організацією «Північна культурна столиця» спільно з USAID та управлінням культури та туризму. Тему Європи під час інтерактивної лекції розкрила професорка Аугсбурзького університету, президентка Української асоціації європейських студій Оксана Головко-Гавришева.
Ідея Європейського Союзу полягала в тому, щоб через поєднання економічних ресурсів досягнути забезпечення миру і стабільності в регіоні. Країни бачили в приєднанні до такого об'єднання економічну вигоду. Вони бачили вигоду від поглиблення економічних відносин всередині регіону і посилення економічного розвитку всередині.
Захід відбувся в змішаному форматі, тому долучитися міг кожен. Серед присутніх наживо молоде покоління, яке, за словами заступниці начальника управління культури та туризму Катерини Литвин, представлятиме Україну в європейській родині. Дев'ятикласник Ілля неодноразово був за кордоном і розуміє важливість євроінтеграції.
Європейський Союз – це досить така важлива організація, міжнародна організація, яка дає нам можливість спілкуватися з нашими партнерами майбутніми і теперішніми також на досить таки високому професійному рівні. Ми стараємося всіми силами бути разом з Європейським Союзом і, відповідно, Європейський Союз разом із нами.
Після теоретичної частини аудиторію офлайн і онлайн запросили подискутувати, яка роль Є С у майбутньому нашої країни та як житимемо, якщо в найближчі терміни здобудемо омріяне членство. Ці питання молодь обговорила жваво. Нагадаємо, цьогоріч Україна вперше відзначила День Європи дев'ятого травня разом з усім світом. Святкові заходи в Чернігові відбудуться двадцятого та двадцять першого травня.